Всіх вітаю в студії. З вами Канадський Марк. І сьогодні я для вас підготував дуже цікаве відео. І справді це досить складно розповідати і взагалі піднімати таку тему, бо ця тема є болюча, і ця тема болить не тільки мене, а болить багатьох дуже українців і майже всіх українців по світу, та також в Україні. Це дуже прикро те, що зараз відбувається, те, що і як називають українців, які перебувають за кордоном, і те, як українці нападають на інших українців і починають, як то кажуть, займатися цим самоїдством. І це одна з наших найбільших таких слабинок з самого початку. І дуже прикро, що українці нападають на своїх же ж українців, коли нас так мало залишилося. Справді, в теперішній час і зараз іменно, як ніколи, нам потрібно цінувати українців, нам потрібно єднатися, нам потрібно розуміти, що кожен українець і кожне українське життя зараз дуже цінне, і це майбутнє наше. Люди, які мають в серці нашу культуру, люди, які розмовляють українською мовою, люди, які пам'ятають про своїх предків, вони є майбутнє, вони є надія на те, що ми існували, на те, що ми мали можливість після перемоги існувати і мати шанс бути сильною державою в Європі. Ваша думка буде цікава на цю тему, на цю ситуацію, тому буду чекати, і не тільки я буду чекати вашої думки. Пам'ятайте, всі, хто дивиться це відео або буде його дивитися, обов'язково заглянуть в коментарі та почитають для себе, що співвітчизники, що українці за кордоном, що українці в Україні думають про цю всю ситуацію. Хочете, не підтримуйте мене, хочете, підтримайте мене. Звісно, я буду вам вдячний, хто підпишеться, хто залишить подобайку цьому відео. Але я просто вам хочу розповісти з боку людини, яка проживає вже дуже довгий час за кордоном, і людини, яка виїхала дитиною зі своїми батьками, яка не мала ніколи можливості, можна так сказати, самому виїхати і емігрувати з України. І я, звісно, виїхав зі своїми батьками і зразу вам скажу, що не жаліюся, не жаліюся і не жаліюся. І вдячний своїм батькам за те, що вони зробили колись такий вибір. Але зараз дуже багато є негарних речей, які ходять в інтернеті. Дуже багато нападають на людей. І дуже багато українців, які вже живуть дуже довго за кордоном, які зробили вибір, коли в Україні, можна сказати, не було війни. В Україні був нормальний і мирний час. Ті українці виїхали з України, шукаючи кращої долі. І деякі з них померли вже на чужині, деякі з них не добилися нічого, деякі з них добилися чогось, але факт залишається фактом, що вони зробили цей вибір, і як демократичній країні на той час, коли не було війни, ті українці, які виїхали, вони мали право на це. Вони зробили вибір, вони покинули Україну і вони попробували і хотіли попробувати свої сили на чужині. А тепер ці українці на тих українців нападають, говорять, що вони ухилянти, що вони забули про Україну, що вони можуть не повертатися, як вони можуть любити Україну, що вони там знають. Але ніхто не хоче врахувати те, що ті ж українці стільки грошей і стільки грошей кожного року пересилали в Україну задля того, щоб підтримувати українську економіку. Величезні суми грошей пересилалися щороку від тих українців. Ті українці підтримували українські традиції, ті українці створювали громади, які зараз донатять на ЗСУ, які допомогли багатьом жінкам з дітьми, які покинули Україну, яким немає куди вертатися, бо їхні міста знищені Росією. І багато цих українців зробили та продовжують робити великий внесок в те, щоб наша славна Україна не тільки існувала в Україні, а щоб про неї знали та пам'ятали по всьому та по всіх куточках світу. І знаєте, ніхто, ніхто, абсолютно ніхто не говорить про те, що Україну не потрібно захищати. Потрібно агітувати людей, щоб люди хотіли захищати Україну. Я знаю, що це звучить, можливо, комусь дивно, або хтось з цього може навіть засміятися, але це велика, велика, велика правда, що потрібно заохочувати людей захищати. І не потрібно багато для того, щоб заохочувати людей. Потрібно просто, щоб люди самі вірили і бачили в те, що за їхніми спинами стоїть міцна країна, міцні закони, де вони будуть і їхня сім'я буде обезпечена. І тому зараз багато українців, які навіть покинули Україну, звісно, є люди, які втекли, є люди, які виїхали по своїй волі, і є люди, на яких інші українці злі по різних причинах. По першій причині це, звісно, те, що деякі українці злі на те, що вони повинні захищати, а інші сидять по барах, розважаються і ще позорять Україну. Це дійсно дуже та дуже прикро, що є такі українці, які позорять і продовжують показувати негарний бік українця і українців в загальному. Але є також роботящі люди, є люди, які продовжують агітувати, які ходять на мітинги, які просувають українську мову, які донатять величезні суми грошей, і про це, підкреслюю, про це не розповідають, а просто роблять цю роботу, допомагають та підтримують хлопців на фронтових лініях. І це теж потрібно. Це теж потрібно, тому що скільки грошей йде в Україну щомісяця, скільки грошей і наші хлопці, наші захисники та захисниці ще далі продовжують не мати деколи достатньо дронів чи гарного вбрання, яке їм допомагає і допоможе зберегти життя. Розумієте, це дуже прикро, і українці з'єдналися за кордоном і зробили величезний внесок. А що буде, якщо уряд буде продовжувати і казати українцям, що якщо ви не з'явитеся в ТЦК, то ми будемо відкривати кримінальну справу проти українців, проти всіх українців, які колись жили ще до війни і мали багато своїх труднощів? То що їм говорити? Вони покинули Україну, коли не було війни, і мали свої труднощі, і працювали, мили туалети, важко працювали, щоб зараз просто все це кинути. Розумієте, люди вже інтегрувалися в нові країни, ці люди вже інтегрувалися та привикли до нового життя, і вони роблять теж зі свого боку речі, які вони навіть не повинні робити. Вони могли би взагалі забути про себе. Хто там би пам'ятав про якогось там Івана чи про якусь там Олену, яка вже 20, 30, 40 років живе в Канаді чи в Америці, чи в Європі, якщо би та Олена чи той Іван би не робили зі свого боку абсолютно все, щоб їхнє ім'я чули, щоб вони допомагали хлопцям і дівчатам, щоб вони не забували та підтримували українське. Тому що зараз, як ніколи, важливо те, щоб ми єдналися і не було цього розвороту такого і такої проблеми між українцями. Тому що, повірте, коли війна завершиться, то любий українець буде на вагу золота для України. Тому що якщо не буде українців, то для кого буде ця Україна? І для кого будуть заселювати Україну з інших третіх світових країн, і Україна просто втратить свою ідентичність і свою єдність. І тоді задля чого всі ці люди воювали, задля чого Україну захищали, якщо в нас потім не буде України і не буде кому в тій Україні жити? Звісно, це є несправедливо. Звісно, це несправедливо, коли когось забирають насильно, коли людина йде на роботу, її просто забирають і вивозять, і заставляють воювати. Це несправедливо. Тому що та людина сплачує податки, та людина залишилась в Україні, та людина не втекла, і та людина готова захищати, можливо, своє місто, але не всю країну. Ніхто не знає, що конкретно кожна людина хоче, але в кінці дня хтось повинен робити роботу, і комусь, на жаль, менше везе, а комусь більше везе. Але люди, які в Україні залишилися, вони вірять в Україну, вони хочуть там жити, вони хочуть, щоб та країна була і існувала для їхніх дітей, для їхнього майбутнього, для українців, а не для когось іншого.
Тому ці всі закони, що зараз уряд зробив, це навпаки відлякує українців. Це не є заохочування, це не є натхнення, це не надихає людей повертатися в Україну, це навпаки лякає людей, українців. І побільше і побільше ми всі бачимо, що пишуть в статтях, що в світі пишуть, що українці говорять, що вони побільше і більше українців не хочуть повертатися назад в Україну. Українці, які не хочуть повертатися назад на свою батьківщину. І це не те, що вони не хочуть і не люблять. Вони б залюбки, якщо б зараз все було би добре в Україні, залюбки би всі повернулися в Україну, тому що всі прекрасно зрозуміли і знають, яке це життя на чужині, яке воно нелегке і яке воно деколи гірке. Але люди бояться, людей лякають, і таким чином враження таке складається, що влада навіть не хоче бачити цих українців, не хоче їх бачити і таким чином просто відмовляється від мільйони українців, які потенційно є дуже важливими і важливими людьми для України в майбутньому та також тепер. Якщо правильно знайти підхід, то можна знайти підхід до любої ситуації, до любої людини. Але треба пам'ятати, що робити цю різницю між тим, хто ухилянт, хто не ухилянт. І саме головне, коли депутати самі себе захищають повноцінно, і там 100, 200, 300 депутатів вирішують долю мільйони українців. Чи це правильно для вас, чи це дійсно так повинно бути, чи можливо щось в цьому неправильно. І тому, друзі, пам'ятайте про те, що політика – це дуже така болюча та складна тема, яка створена і створюється для того, щоб ми, як вівці, нападали один на одного і загублювали один одного серед цього всього стада. Але саме головне, що повинно бути так, що ми повинні розуміти, що ухилянт, не ухилянт, такого немає. Люди, які воюють, вони є справжні герої. Люди, які допомагають, дякую їм. Правильно роблять, що не забули, бо могли і забути, нічого не робити. Люди, які дійсно відмовились від України, не горді, що вони українці, а тільки піднімають свій паспорт вгору, коли їм вигідно. Звісно, такі українці не потрібні нікому, але без таких українців немає суспільства теж, тому що в світі, в кожній країні є погані люди, добрі люди. І нема такого, що є ідеальна країна, що всі будуть захищати Україну від А до Я і не буде ніяких проблем. Це чиста правда. І треба пам'ятати про героїв, треба розуміти про те, як ніколи, що не потрібно зараз піддаватися цим всім провокаціям, потрібно єднатися, зберігати один одного і бути просто вдячним тим людям, які не забули українську мову, які продовжують робити зі свого боку, принаймні хоч мізерний внесок для того, щоб про Україну пам'ятали і щоб Україна мала шанс на майбутнє та на існування.
Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.